Унікальна експозиція відкрилась у виставковому залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. Її незвичність в різноманітності техніки та тематики. Тут є і пейзажі, і портрети, жіноча натура, і картини морської тематики. Близько ста робіт від тридцяти двох митців. Одна з залів експозиції присвячена дебютній персональній виставці «Вище за хмари». Її автори Людмила Чайка та Олександр Павленко.
Художественные выставки – это всегда знаковое событие в жизни города и его горожан. Ну а для художников это праздник и откровение своего творчества.
На виставці представлені не тільки роботи маститих митців, членів Нікопольського союзу художників. Молодий майстер пензля Станіслав Крайов лише планує вступати в ряди даної організації. Хлопець вчився на факультеті образотворчого мистецтва і дизайну Дніпропетровського національного університету, а також в Харківській академії мистецтв. Для виставки Станіслав підготував диптих – серію з двох робіт під назвами «Мовчання» та «Сині рози».
Мне вот э, навеяло, как бы, ну, в связи с событиями, ну, у нас э, в стране, вот, э, как бы, ну, вот эта девушка, она, э, ну, как бы за- э, закрыта от всего э- ну, этого, что происход-, ну, происходит в стране. А э, подсолнух — это как бы сим-, ну, украинский символ такой, ну, просто цветок. Ну, а здесь как бы от- открытая работа, ну, э, то есть ее видно, она, ну, как э, задумчивый образ такой. Он решил. То есть, вот, ну, он как бы здесь о- открыто лицо, но как бы э, девушка как бы смотрит в себя.
Подарували свою творчість нікопольцям і дві художниці, гості з Кривого Рогу Олена Ющенко та Наталя Маляр. В різноманітності кольорів, технік та тематик на даній виставці кожен зможе знайти щось до душі.
Изобразительное искусство, оно уникально, дарит нам позитивные эмоции, наталкивает нас на размышления. И тем более в наше сегодняшнее такое м, тяжелое время э, нужно почаще пребывать в таком состоянии позитива, вдохновения, э, чтобы оно всегда царила гармония в каждом человеке. А этому помогает живопись, графика, музыка.
Виставка працюватиме в ен ка де це до тридцятого грудня. Запрошуються всі бажаючі.